Мир вам. Для початку хочу зачитати вам два місця Писання. Перше це буде перше послання до Коринтян, другий розділ, другий віршик. Бо я вирішив бути у вас, не знаючим нічого, крім Ісуса Христа, і при тому розіп'ятого. А також Євангеліє від Івана читаю, це 19:17. І несучи хреста, він вийшов на місце, що називалось, на місце лобне, що називалось по-єврейськи Голгофа. Апостол Павло був досить розумний чоловік і обізнаний, він багато знав. Я думаю, ніхто з нас не може рівнятися з ним навіть і близько. Але він вирішив для себе, що я не хочу нічого більше знати, крім Христа. Нічого. У 23-му віршику 1 Коринтянам першого розділу написано, що слово про Христа, про хрест, тобто про те, що зробив Христос, є сила Божа. Ось чому Павло прийняв таке рішення. Тому що можна знати багато чого. Зараз сучасні люди дуже багато знають, але в тому немає ніякої сили. Він каже, що слово про хрест має в собі силу для спасіння. Христос, коли йшов на гору Голгофа, несучи той хрест, я не знаю, що ми собі уявляємо, коли ми говоримо ці слова або слухаємо. Зараз ставлять на кладовищах хрести різні. І ми були в Києві оце кілька неділь назад. І ходячи по великих містах, ми замітили, що люди настільки стали байдужі до Євангелія, що коли ми проповідуємо, вони просто проходять повз, ігнорують нас. І що ми зробили? Ми взяли, зробили великий дерев'яний хрест 2,5 метри. І поставили його там, і несли його там. Один брат також, по черзі брати несли його і одягалися в мантію, в терновий вінок. Ми не віримо в дерево, ми віримо в Христа, але то ми зробили, щоб якось, хоч якось привести людей в почуття. Тому що, називаючи себе християнами, слухаєте, навіть десь щось говорять, молимося за Україну, молимося за Україну. Але що вони мають на увазі, вони самі не розуміють, що вони мають на увазі, бо вони не знають Христа, вони відкинули Його. І наша ціль була нагадати людям про те, що зробив Христос 2000 років назад. І ви знаєте, все-таки це, що вони побачили це все-таки трішечки їх зупинило. Багато людей зупинялося, підходило, задавали запитання, а що ви хочете цим сказати? А що це за акція така? Нас дуже багато знімали там на відео, може якісь блогери фотографували. Звичайно, були хтось насміхався. Але я вам хочу сказати, той хрест був такий тяжкий, що просто тріщав хребет, коли його береш. І приходилось нести його. Це вигляділо точно от приблизно отак, як тут на цій картинці. Спаситель людства.
Наш Господь ніс той хрест на Голгофу. Павло каже, я не хочу знати нічого, крім Христа і розп'ятого. Чого він туди йшов, ми знаємо. Він йшов туди, щоб померти за гріхи наші. Він взяв на себе покарання за гріхи людства, для того, щоб дарувати нам спасіння. Це не просто якась обряд, це не просто якийсь ритуал. Це наше спасіння. Тому і саме в цьому є сила Божа для спасіння, в тому, що Він зробив там, на Голгофському хресті. І Павло поставив Христа в центр свого життя. Ми сьогодні мали хрещення. Брат Миша сьогодні нагадував нам, що каже апостол Петро у першому посланні до Петра, це 3 розділ, 21 віршик, він говорить, бо це хрещення – це не є тілесної нечистоти омиття, але обіцянка Богові доброї совісті. І сьогодні ми чули ці слова «обіцяю», віру і обіцяю, так? І легко сказати такі слова, але покаже, чи правдиві ці слова були, покаже не то, як ми там говорили, а покаже наше подальше життя. Каже Еклесіаст, 5 розділ, 4 віршик, каже такі слова: «Краще не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати». Ми часом так треба сказати, обіцяю, то й сказав. Бо нам так сказали, що треба так сказати. Але чи ти думаєш, людино, що ти береш на себе? Ти перед самим Богом і перед людьми, які є Божі, бо це Божий народ, перед Божим народом ти говориш ці слова. Якщо Христос не стане центром твого життя, то твоя обіцянка – це було просто обряд і ритуал, який не відрізняється від тих обрядів, які роблять зараз в багатьох традиційних релігіях. Для них це нічого не значить. Ми сьогодні вранці їхали з братом Романом додому молитви, і ми побачили, йде багато людей дорогою. І ми спочатку не зрозуміли, та собрання тільки має початися, а вони йдуть нібито вже додому і вже достали цигарки і все то. Вони тільки що були в домі молитви їхньому. Я не знаю, то був католицький чи православний, але то вони вийшли і все, і то все лишили. Зразу запалили цигарки, зразу слова їхні інші. Ви знаєте такі слова. Має щось помінятися. В посланні другому посланні до Коринтян, 5 розділ, 17 віршик, якщо пам'ять мені не зраджує, апостол Павло каже, бо хто у Христі, то є нове творіння. Старе пройшло, тепер все нове. Ми тепер побачимо. І ми самі в першу чергу побачимо. На жаль, ми сучасні люди, ми навчилися грати роль, притворятися. Але ми самі всередині себе, то ми знаємо, чи щось помінялося, чи ні. Чи пройшло в мене те старе, чи може воно яке було, таке і осталося старе, і ніяких перемін. І чи прийшло нове, бо він каже, тепер все нове. Каже, хто у Христі?
Якщо ми у Христі справді, то ми є нова людина, зовсім нова, старе має пройти. Якщо ми не у Христі, все останеться так, як і було і після хрещення. І коли ми приймаємо чашу, і ми приймаємо хліб, воно має для нас значення тільки в тому випадку, якщо ми справді є нове творіння. А якщо ми просто трішечки себе намочили в воду, а потім витерли, то для нас це просто ще один обряд, який нічого не значить. Що ж мені робити, якщо я поспішив за компанію і прийняв хрещення? Ти перед Богом дав обіцянку. Тримайся її. Довірся Богу, і Він допоможе тобі. Він є Спаситель, Він знає, як спасати грішників. Бо ми всі грішники, ми сьогодні це чули. Але Він є Спаситель, і коли ти довіряєшся Йому, на будь-якому етапі, неважно, скільки ти наробив помилок, може ти десь не подумавши то зробив, може по обряду, не має значення, якщо ти довіришся Ісусу Христу, Він тебе спасе. Бо Він Спаситель, Він спеціаліст спасати. Ти не можеш сам своїми силами щось зробити. Але якщо ти справді береш і довіряєш себе в руки Христа, Він зробить то. Каже апостол Павло, що слово про Христа – то є сила Божа. Говорячи з людьми на вулицях ці дні, ми з братом Романом ходили, і не тільки, і тут ходили на Львівщині, на Рівенщині, з іншими братами на Київщині. Ми намагалися акцентувати людям: люди, почніть вивчати Євангеліє. В ньому є сила Божа для вашого спасіння. Перевірте, почніть з молитвою вивчати Слово Боже, Євангеліє, хоча б 30 днів підряд, це ми говорили на вулицях. Ви побачите, що навіть ваші оточуючі, вони побачать у вас переміну. Якщо ви будете усердно, забув, як буде українською, вивчати Слово Боже, щиро перед Богом з молитвою, ви не зможете остатися без переміни. Воно буде производити у вас свою роботу, тому що це не є якась теорія, це є Божа сила. Коли ти береш це слово і уважно вивчаєш, то сила Божа, вона працює над тобою для того, щоб тебе спасти, твою душу спасти. Тому, якщо, можливо, ми вчора були в одному селі, і там нібито молодіжне, але ми почали питати, брат Роман питає, чи ви читаєте Євангеліє, Біблію? Ні, не читаємо. Молодіжне в церкві не читають. Звідки прийде то спасіння без Слова Божого? Тільки в ньому є сила Божа. Син Божий взяв тягар гріхів, взяв гнів Божий на себе. Той хрест дерев'яний, який він ніс, він був важчий, ніж той, який ми носили на Хрещатику. Але то не був самий великий тягар для нього. Саме великий тягар був для нього – це гріхи всіх. Все зло, вся нечистота, вся мерзота, яку робили ми і інші люди за всі часи, він взяв на себе.
Тому що любить нас. Написано 3:16 Євангелія Івана, ви знаєте на пам'ять, що так полюбив Бог світ. Він тебе полюбив. І того, хто сьогодні хрестився, і того, хто хрестився 10 років назад, але він не бачить себе, що він є нове творіння. Це і тебе стосується. Довірся Христу, занурся в Його Слово, і Він зробить свою роботу в тобі. І перш чим настане твій останній день, ти будеш спасенним, і для тебе небо буде відкрите, бо твій Христос, твій Спаситель є Христос. Він Спаситель. Казав ангел Йосипові, це Матвія 1:21, по-моєму, чи 2:21, я не пам'ятаю. Він каже, що народить сина і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Каже в Римлянам апостол Павло в першому розділі, що бо навісає гнів Божий за всяке беззаконня, за всякий гріх людей. Гнів Божий над людьми. Без Ісуса Христа над нами Божий гнів. Але коли ми в Ісусі Христі, Божий гнів на нас не розповсюджується, за нас вже розрахувався Божий Син. Ми вільні, ми маємо вхід в небеса, тому маємо довіритися Йому. Маємо повністю присвятити своє життя Йому. Якщо Він справді в центрі, як апостол Павло каже, що я порахував для себе не знати більше нічого, крім Христа, то ми на правильному шляху. Сьогодні, спілкуючись з людьми через вік інтернету, дуже тяжко буває спілкуватися. Люди стільки всього багато знають. І вони намішали в кучу всіх релігій, всяких сплетен, теорія заговору, ще щось. І з ними дуже тяжко спілкуватись відносно Євангелія, тому що вони кажуть, так, Євангеліє, але отой блогер сказав, а той сказав, а той політик сказав, і в них в голові хаос, і в них немає віри. Але коли ми довіряємося тільки Христу, апостол Павло каже, я все вважаю за сміття порівняно з Христом. Він каже, я не хочу знати нічого. З цього дня, чи ми сьогодні хрещені, чи ми раніше хрещені, давайте попробуємо не знати нічого, крім Христа. Це не значить, що ми не будемо нічого більше робити, але має бути в центрі Він, а все остальне ми маємо отодвинути в сторону. Тому що все ми лишимо. Все, що в нас є, ми лишимо. Наші роботи, наші бізнеси, навіть наші сім'ї. Але все одне, що можемо взяти вічність, це віра в нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Бо написано, хто має Сина Божого, той має життя вічне. А хто не має Сина Божого, той не має життя. І останнє місце нагадую вам, і я вже зупиняюся. Сам Христос каже, найперш шукайте Божого царства, а все остальне прикладеться вам. Він не каже, шукайте всього, а в неділю трошки 2 години пошукайте Царства Божого, а потім знову шукайте всього.
Ми на словах говоримо правильні речі, але наші вчинки, наше стремління, воно показує насправді, чого ми шукаємо перш за все. І ми сьогодні будемо приймати чашу, будемо приймати хліб, і було б добре перевірити, чи справді він у мене в центрі, чи це просто ще один обряд для мене, і він для мене нічого не значить. Він має бути центром не тільки нашої проповіді, він має бути центром нашого життя. А це значить, що вставши вранці, ми встаємо з усвідомленням. От, наприклад, уявіть собі, що хтось одружився, і він знає, що ця людина появилася в його житті. Він встає і зразу увагу їй дає. Коли ми вранці встали, у нас має бути зразу Христос нашому у всьому, в думках, в бажаннях, в стремліннях. Перш за все Христос. Все остальне потім. Амінь.